Кому треба Шифенг, є всі комплектації. Хочете з таким капотом, пожалуйста, з таким капотом. Хочете з круглим, буде з круглим. Хочете зелений, буде зелений. Шифенг, Шифенг, розпродай. Пиздец. Курва. Ну, потому що ви бачите, воно вже, я вже тону тут, а ви подумайте про ці трактора, що вони тут стоять. Хлопці, ну реально, поторгуємось нормально. Якщо ви там військовий, чи може у вас є колега, ну не колега, бо родич близький військовий, то може вам вибити або знижку, або подарок. Хороший подарок, не на 100 гривень, поняла? Нормальний. Вот. Бачите, є кастомне сидіння, шкіри варана именно. <laughs> Поняла? Перешите. Вот. <clears throat> Коротше, по шифенах є різні комплектації. Якщо треба вам повний фарш, от є з примусовим, і там десь ще є з компресором, по-моєму, був. Чи його забрали вже? Може, а ну. Ні, з компресором забрали. Ну, коротше, що є гідропара ще додачу, додатково на Шифен, і компресор стоїть. Ну, коротше, його вже забрали. Він, по-моєму, синій був. 244. 240 або 244. То именно тако в село, якщо я не близько, там нормально? Чи близько?
Ідеально.
От, якщо вам треба в селі робити, і вам треба трактор, не мотоблок, у вас, коротше, обмежений бюджет по грошах. Не слухайте там якихось балаболів, які вам будуть розказувати, бери якогось зубра монстра Т-25, чи ще якусь шляпу, чи там добав Сінтай, щоб головне, щоб був без ремня. Ні, хлопці, головне, щоб був трактор, який зможе, бляха, хоча б підняти якихось 300 кілограм навіски, який зможе виорати, який має вес. Тип приводу — це тільки ваша зручність, по суті. Да, комусь не підійде Шифенг, бо їм важко працювати і неудобно. Ну, реально, об'єктивно, з трьохциліндровим що рівнять. Плюс там гріється мотор, вам треба йому давати перепочити іноді, тому що може закипіти, може прогоріти прокладка. В Сінтаях такого нема. Ну, хлопці, повірте мені, ось що 244-й, де він є, бляха? Тут немає їх. Ну, коротше, не суть. Що 244-й Шифенг зробить роботи, ніякий вам ні Сінтай, ні ТНТ, ні ХНТ, ні ХРНТ не зробить той роботи. Вони в середньому на штуку баксів дешевше за трьохциліндрові, і при цьому ви маєте железо. Ну, пожалуйста, мост, вал відбору нормальний, якийсь може крутанути і мульчер, якийсь може крутанути і якусь не облегчену фрезу, а повноцінну там 1,40 м, транспортера польського вчепить, все, косілку, якусь Віракс. Сінтай половини тої роботи не зробить. Вот. Так що, якщо вам треба багато, тяжко роботи трактором, або вам треба вже десь до 6 тисяч щось додати, а якщо у вас таких коштів нема, то розглядайте сугубо, сугубо Шифенг. Гектарчик, 2, 3, Якщо там повнопривідний, може там і до п'ятерки, плюс-мінус. Да? І то є техніка, яка вже не мінялась годами, розумієте? Тільки нюанс. Шифенг має бути з мотором SF138/2. Якщо беремо мотори ці, яких 35, там трошки є з ними проблеми. Якщо беремо 354, який йде з передком без ремнів, то взагалі шляпа коня, поняв, а не трактор. Іменно оце провірено вже десяткам років. Цей мотор, ця коробка, 6 передач веде на 240, і от така коробка, і 8 передач веде на 244, там коробка більше, там більші ще тяги, там воно десь, ну, півтонни я не вірю, але 400, я думаю, свободно піднімає кілограмів на навісне. Він буде ще потужніший. Ну, якщо вам вже треба 240-го мало, ліпше добрати до повнопривідного. 350-й буде трошки запас мощності, але він вам погоду не зробить, тому що по факту вам в роботі погоду зробить, особливо якщо ще ремінний трактор, тільки передній мост погоду зробить. А передній мост то вже інша робота, ви самі знаєте. Тому хто шукає Шифенга, <clears throat> хто шукає Шифенга, а ось ось передком. Ну от дивіться, навіть різниця. 240-й тяги розкоси. 240-му. Значить, далі бачите, на одному рівні, навіть тут грамотно все вивірено, стає на одному рівні розкоси. І 244 самі тяги. Ну, тут і вантажопідйомності більше, і інша коробка передач, і більше самих передач. Тут іде 8. 8 на 2. 8 на 2, то вам
16.
<laughs> Короче, у вас більше діапазонів буде для роботи. Тому що три передачі, ну, багато кому мало. Єдине, що який по ньому є ще нюанс, що ото бляха передня, вона залегенька. Вона, по-моєму, кілограм там до 30, і по-хорошому ресори він підстрибує. Тобто, щоб він іменно греб нормально, треба напередок інший балансір. Вот, це такі нюанси. Позаду там все нормально, там сама коробка важка, там груза стоять, там вже нічого додавати не треба. А от передок, ми навіть робили по приколу перетяжку з Сінтаєм, то вони так на равних бодалися, хоча Сінтай без ремня, ну 244. Но я думаю, що проблема була в тому, що Шифенг постійно підкидав, він підстрибував, тому що передок залегкий. Вот, трошки ще додати на ньому грузів, то на 200 з копійками, не помню, власний вес трактора в такому вигляді, як він є. А проти там тони 900 кілограмів, тонни, тонна 100 в Сінтая. Вот. Да, ви отримуєте Да, ви отримуєте трошки тракторець такий не самий зручний в керуванні і сам по собі такий трошки корченя, знаєте, сів тако, поняли, тут <clears throat> і робоче місце, ну, вот так от воно все. Вот. Ну, а железо, по железу тут проблем не буде. Ну, стандартно, може датчик якийсь відригнуть там, електрика якась. Хоча, бачите, сили 4 вже мотогодини впихнули сюди. Тільки я не розумію, чого так от, ну, странно воно. Ну, коротше, то ж китайці, поняли? Проєктують. Ну, то такі китайці, то робоча коняка. От хто має Шифенг, напишіть в коментарях, чи вам ви довольні покупкою. От тільки по-чесному, бо пишуть різно про китайців. Ну є китайці, які, знаєте, купуєш, і ти не сумніваєшся, що він буде працювати в тебе. І що мінімум по ньому там якихось робот може бути. Ну то Шифенг. Дешево, сердито, провірено временем, є потужність і буде все робити. Все робити. Поняв? Якщо вже треба вам щось лучше, то вже дивіться, від 6 там вже можна щось знайти. То, що до 6 трьохциліндрове, воно буде слабше. Там буде ліпше мотор, там не так, ну, но в плані там ходової, коробки, мостів буде менше железа. Просто банально менше железа. Тому що мотор сам по собі дорожче стоїть. Вот. А Шифенг то дешевий мотор і хороша під сракою вам коробка. Ось, я не знаю, ким треба бути, щоб ушатати. Тут шестерні такі з мій палець ідуть. Ми колись відкриємо. І скільки нас купляли шифінгів, от в мене ніхто ще коробку не вклав. З усіх, получається, клієнтів. А повірте мені, по клієнтах, по шифінгах дуже багацько ми їх продали. То саме продаваємий трактор, якщо взяти в процентному соотношении з усієї площадки, Шифенг, саме продаваємий. Вот. І гарантійні, які гарантійні? Ну, прокладку люди не хочуть самі міняти, коли прогорає, дзвонять. Буває, щось десь підтікає. Буває, щось десь підтікає. Електрика. Електрика буває фігня. Буває, це як його, генератор починає виділуватися. Ну, такі, поняли, моменти. Вот. По цьому мотору може закипіти. Якщо зараз вже поставив передній радіатор, помпу вже краще, але все одно один циліндр, 1,4 літра, у вас все одно буде, ну, то фізика елементарна, все одно він буде шумний і буде грітися більше, ніж трьохбаняковий. Тому це маєте враховувати. Ну, а так все. Йому б ще один дядька сказав гідропідсилювач, а ще ціни б йому не було. Не знаю, чому поки не завозять. Вот. Но в цілому тракторець дуже, дуже має місце бути. В кого обмежений бюджет, і треба реально роботи, то беріть Шифенга, от ви мені потім будете мене згадувати хорошим словом. Вот. Тому так. Зараз покажу ще, що є по малих жоповозах. Вот. Туши, коротше.
Пацани, дивіться, які мають бути в сороковці мости. То є трактор, який буде мати вес, який зможе щось робити. Запам'ятовуйте уважно, як зветься модель. Оцей трактор, ДВшка. Пам'ятаєте ДВшку 40? 404, АНТ там були такі, АТ. Ось є продовження логічне. Це її нове покоління, вже третє нове покоління. Тут зробили хлопці стільки всього. Тут зробили хлопці стільки всього, що мені навіть дуже довго <laughs> буде перечисляти. Такое коротенько. Хлопці, ну дивіться просто. Бамс, патріотичні грузи є, плюс. Мост передній, ну, не з 24-ки вже явно. Далі йдемо, хлопці, на секундочку. От вже ви маєте брати ручку листа, писати номера і писати назву моделі. Це 40-й X Кентавр. З примусовим теж є, XU називається. Кому треба примусове, щоб просто є такі і такі, щоб не переплачувати зайве за то примусове, кому воно не треба. Дивіться задні мости, чулки. Просто на секундочку. Які йдуть, хлопці. В сороковці! Бамс! Отакі окраси, хлопці. Це реально від мене такий респект. Знаєте, люблю, коли з'являється нова модель, і там не просто поміняний на новий капот і новий дизайн. А дійсно, дивіться навіть на це робоче місце. Ну, просто. А коли дійсно вони з трактором попрацювали настільки, що зовсім інший трактор. Став зовсім інший трактор. Кентаври, сороковки, ті, які були раніше, вони, звісно, 28 колеса на секунду. В всіх іксах є ще й 24 X, то йде 40 X. В всіх іксах йде 28 колесо. Він як по габаритах, як ДТЗ 5404. Хто бачив, то мій улюблений трактор. Ну, по ціні, звісно, дешевше, бо це є кентавр. Дивіться, просто заходимо, сідаємо. Просто. Тут можна, бляха, гопака танцювати на тому робочому місці. На секундочку. Ось все. Отак. Отако ми випали. Все, по-панськи, поняли? Нічого рычагів в сраку не давлять, все по боках. Місця дуже багато. Навіть можна для колеги сюди придумати ще якесь сидіння, тому що, ну, тут дійсно дуже просторно. Реверс, саме головне, це кентавр з реверсом. Довго чекали, коли зроблять кентавр з реверсом, щоб він дав нам конкуренцію скауту. Пожалуйста, вам зробили кентавр з реверсом. Хлопці, маєте собі нормальний трактор? Маєте собі нормальний трактор. Для нормальних пацанів. Для серйозних. Спортивний руль. Ну, то такі мелочі, но, хлопці, ой. Дійсності дуже, дуже респект саме за всі доробки. В першу чергу це ходова. В першу чергу це ходова. Ну і далі всі опції. Дуга безпеки, нове сидіння для зручності, для комфорту. Підлога. Все.
Тобто, оп! Здорові колеса додали. По ціні, щоб він сильно став дорожчий за обичні кентаври. Та я б не сказав, враховуючи те, що з реверсом трактор завжди йде ціна більше, то я б сказав, що він і дешевше вийшов. Ікс, от, з 404. От, тому, хлопці.